Я люблю кожну ляльку, я тішуся ними, я говорю з ними як з людиною, стану, потішуся, яка ти в мене гарна, яка ти в мене чепурна.
Із пенсією в три тисячі гривень задонатила на потреби війська близько сімдесяти, і це лише за минулий дві тисячі двадцять третій рік. Волинянка Олена Філіпчук із села Колодяжне створює унікальні ляльки, продає їх, а вторговані гроші передає на необхідне для захисників.
Цього року п'ятнадцять, п'ятнадцять у мене було благодійних тільки акцій.
Допомагати армії в такий спосіб жінка почала ще з дві тисячі чотирнадцятого. З того часу зробила вже більше пів тисячі ляльок. Своїх красунь жінка продавала у місцевому храмі, а з початком повномасштабного вторгнення і в усіх сусідніх церквах. Скільки загалом передала на З С У, пані Олена каже, не рахувала.
У мене пенсія три тисячі, а я шістдесят надонатила в два рази більше, як моя пенсія.
Майстриня розповідає, що при храмах є волонтери, які збирають потрібне для військових. Своє вторговане вона передає у церковну касу.
Їх є замовлення, кому треба щось купити, чи тепловізор, чи будь-який цей, і вони, чи одяг для солдатів, їх є замовлення, і вони тоді донатять цими грішми.
Купують ляльки майстрині залюбки і на подарунки, і на згадку. Особливо активно розбирають на свята. Цінить свої вироби пані Олена недорого. Каже, самі люди в храмах за її творчість жертвують більше від тієї вартості, яку вона визначає.
Ще жодного разу не було, щоб я вернулася хоч з одною лялькою додому. тридцять. Перше я поїхала на Благовіщення, тридцять ляльок, на Зелені свята двадцять ляльок, а оце була два тижні тому двадцять чотири. І шість чотириста я залишила в церковній касі.
А створювати ляльки жінка почала, коли у книжці внука побачила зображення мотанки. З того часу вона навчилася робити найрізноманітніші ляльки. Те, що показує нам залишок після різдвяної акції. Свої вироби жінка називає оберегами і у них вкладає всю свою любов.
Я люблю кожну ляльку, я тішуся ними, я говорю з ними як з людиною, стану, потішуся, яка ти в мене гарна, яка ти в мене чепурна. І хорошу енергію несу для ляльки. І я думаю, що люди через те купляють, і їм ця енергія передається разом з тим оберегом, з тою лялькою.
Вдягає ляльок жінка у традиційне українське народне вбрання і обов'язково намотує хрест, каже, це зв'язок землі і неба.
Тоді, дивіться, підбираю її вже до, до цього, до сорочечки, підбираю, щоб і спідничка підходила, також і в її були рукава підходили, щоб по кольору вона була. І запас, і фартушечка роблю, і знов крайку таку, щоб підходила. Вона вже бабуня, бо в її вже волосячко Сиве, вже вона така.
Створює майстриня і наречених, і молодят, і цілі лялькові українські сім'ї. Образ продумує ще з вечора, а прокидається із вже готовим задумом.
Чи вона в мене буде молодичка, чи вона в мене буде бабуня, чи буде наречена. І я тоді вже складаю, як ви кажете, всю одяг склала, сорочечка, спідничка, фартушечок, все склала її нарядне, нарядний її одяг, і що там на голові має бути, чи хустина, чи віночок.
Для того, щоб виготовляти такі ляльки у великій кількості, потрібно багато матеріалу. Щось купує сама, а з чимось допомагають односельчани – люди, які знають про працю жінки і про ту добру справу, яку вона робить.
Я працюю на перемогу і таки надіюся, що ми її діждемося, і що буде мир в нас, і хоч який маленький вклад буде. І тішуся, звичайно тішуся. Тішуся тим, що чимсь хоч можу допомогти.
Вдячні за таку жертовність і люди.
В церквах підходять, навіть обнімають, цілують, що ви така в нас є. Ну, і мені спокійно на душі, я рада з того.
Підтримати майстриню Олену Філіпчук можна, передавши їй матеріали на ляльки – одяг, полотно, нитки чи намисто, або ж купивши готовий виріб. Такий спосіб – це теж допомога нашим захисникам. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.